Дітям хороводи та веселощі, батькам найдорожче – щасливі посмішки дітей. Зустрічатися напередодні Нового року тут вже стало доброю традицією. У дружньому, майже родинному колі від душі радіють і наймолодші, і найстарші учасники свята.
В Довгинцівському районі на сьогоднішній день функціонує шість прийомних сімей та один дитячий будинок сімейного типу, в якому виховується п'ятнадцять дітей, сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. З кожним роком ця кількість сімей збільшується і діти знаходять нові свої люблячі родини.
Кращих батьків відзначено дипломами Довгинцівської районної у місті ради. За стійкість та бадьорість духу у вихованні дітей нагороджено прийомну родину Чернявських, за терпіння та цілеспрямованість – сім'ю Залозних, за творчий підхід у вихованні дітей нагороду вручено родині Соколенків.
Мы воспитываем восемь деток, э, живем дружно в преддверии Нового года. Хотим поздравить всех с Новым годом, пожелать под Новый год всех радостей на свете, здоровья на сто лет вперед и вам, и вашим детям. И пусть в Новом году исполнятся все желания, которые вы себе загадываете.
Здоровья всем, м, милосердия, не обижать детей, нах- находить общий язык.
И я очень счастлива, что меня взяли в семью такую хорошую. У меня самая лучшая и самая добрая мама на свете. И я хочу поздравить всех деток с наступающим Новым годом.
Виховання прийомної дитини, говорять представники Криворізького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, важкий, тривалий і творчий процес. Але у родин, котрі свідомо та виважено обрали цей шлях, є чому повчитися, бо найчастіше вони стають найкращими батьками.
Мы ведем социальное сопровождение этих семей, оказываем социально-педагогическую, информационно-консультационную, э, психологическую помощь как родителям, так и деткам. Э, Уже стало традиционно то, что в Долгинцевском районе происходят встречи. Это не только вот такие праздничные встречи, это и тренинги, и информационные встречи, где обсуждаются вопросы воспитания детей, вопросы взаимодействия э, со школами, с детскими садами, с э, общественными организациями, государственными организациями. Вот, э, я хочу сказать, что вот наши семьи приемные вот в Долгинцевском районе, наш детский дом семейного типа, это э, каждая семья по-своему уникальна, и родители отдают всю душу воспитанию этих детей. И очень приятно, что в преддверии Нового года сегодня мы все собираемся и можем подытожить всю ту работу, которую они проделали.
По завершенні святкової зустрічі малеча отримала солодкі подарунки і, найважливіше, чимало гарних вражень від приємного спілкування.